А ви знали, що більшість висновків військово-лікарської комісії, в яких встановлена обмежена придатність у військовий час, виписані з порушенням закону і не відображають у собі всю інформацію, яка має там відображатись? Про що мова зараз розкажу. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права і як їх захищати, коли вони порушуються. І сьогодні я вам розповім про таку категорію військовозобов'язаних, як обмежено придатні, і чому таку категорію чоловіків мобілізовують і чи мають право їх мобілізовувати взагалі. Всі ми вже з вами добре знаємо, що перед мобілізацією військовозобов'язані чоловіки обов'язково мають пройти військово-лікарську комісію, аби стан їх здоров'я був з'ясований і було з'ясовано, чи можуть вони проходити військову службу, і якщо можуть, то в якому, так би мовити, режимі. І ми вже з вами чудово знаємо, що станом на сьогоднішній день є декілька категорій військовозобов'язаних, які за станом здоров'я можуть чи не можуть проходити військову службу. Придатні, обмежено придатні та непридатні до проходження військової служби з виключенням із військового обліку. І якщо з першої та третьої категорії все зрозуміло, то до другої категорії виникає найбільше запитань. Начебто із самого формулювання ми чуємо, що ця категорія чоловіків начебто якимсь чином обмежена до несення військової служби, але чомусь таких чоловіків мобілізовують. І зараз я вам поясню, чому і як зробити, аби мобілізація відбувалася відповідно до вимог закону. В момент проходження військово-лікарської комісії лікарі, які роблять дослідження певному військовозобов'язаному, вже попередньо бачать, придатна така людина до проходження військової служби, чи, можливо, вона буде обмежено придатною. І одночасно з постановою висновку військово-лікарської комісії стосовно придатності до проходження військової служби конкретного чоловіка у довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані цій особі. Особи, визнані обмежено придатними до військової служби, є непридатними до служби у десантно-штурмових військах, у морській піхоті, при роботі у спецспоруд. Військовослужбовці, визнані обмежено придатними до військової служби, придатні до служби у частинах, підрозділах забезпечення, центрів комплектування соціальної підтримки, установах, організаціях або у навчальних закладах. І саме ці найважливіші деталі чомусь у більшості випадків голова військово-лікарської комісії під час підписання висновку стосовно стану здоров'я військовозобов'язаного упускає ці дуже важливі деталі, не даючи тим самим зрозуміти у військовій частині, на які роботи людина придатна, а на які непридатна. І зараз вам хочу показати правильний висновок військово-лікарської комісії з урахуванням того, як має прописуватись обмежена придатність людини до військової служби. І саме через те, що у більшості випадків лікарі не зазначають, на які роботи протипоказані людині проходження військової служби, і відбувається та сама мобілізація обмежено придатних на ті роботи, які за станом здоров'я їм заборонено проходити. Відповідно, якщо під час проходження військово-лікарської комісії ви розумієте, та навіть лікарі вам говорять про те, що ви є обмежено придатним до несення військової служби у військовий час, обов'язково проконтролюйте, аби у вашому Висновку В Л К було зазначено, до яких робіт ви є непридатними до несення військової служби з тією метою, аби ви не були задіяні на тих роботах, які вам протипоказані по стану вашого здоров'я. І найголовніше, якщо вам написали висновок, який не відповідає наказу МОЗ чотириста два і не відображає ті види служби, які вам протипоказані до несення за станом здоров'я, це вже буде підставою для оскарження такого висновку В Л К, навіть якщо сам висновок відображає, що ви є обмежено придатний. І моя вам рекомендація, аби під час мобілізації ваші права не були порушені стосовно несення військової служби там, де за станом здоров'я ви її не можете нести, оскаржуйте такі висновки В Л К, але це зовсім не означає, що військову службу у разі вашої мобілізації ви будете проходити виключно в центрах комплектування чи в навчальних закладах. Також ви можете бути мобілізованими до того роду військ, які за станом здоров'я вам не протипоказані. Відповідно, якщо в висновку В Л К у вас вказано, що вам не можна проходити військову службу у штурмових військах, то вас можуть направити на службу до інших військ, які абсолютно ніяк не пов'язані із штурмовими. І відповідно показую вам неправильний висновок В Л К, який не у повній мірі відображає обмежену придатність стосовно проходження вами військової служби. Але із особистої практики хочу розповісти, що не тільки таке визначення зазначається у висновках В Л К стосовно стану здоров'я. Наприклад, якщо у чоловіка за висновком військово-лікарської комісії встановлено, що такий чоловік не може нести фізичне навантаження більше ніж три години в день з навантаженням більше десяти кілограмів, то такого чоловіка може бути задіяно по роботам із матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців. Ну, а якщо ви маєте запитання стосовно вашого висновку В Л К, ви можете залишити своє запитання в коментарях, і я на нього обов'язково відповім. Ну, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете дізнаватись першими про те, що на цьому YouTube-каналі вийшло нове відео, обов'язково підпишіться на цей YouTube-канал, натисніть на дзвіночок і поставте свій лайк. Ну а ще більше корисної інформації щоденно я розповідаю у себе в Instagram, тож обов'язково підпишіться, аби бути в курсі про всі зміни в законодавстві.